Наша кухня виглядала як в старі радянські часи. Все не вистачало часу, бюджету, щоб щось змінити. Але все ж таки ми знайшли спосіб, як зробити, щоб не за всі гроші світу, швидко по часу і нормально виглядало. Почалося все з того, що я змінив старі бамбукові шпалери на ламінат. Наступний етап було фарбування стелі.
З цим простим пристосуванням ваша стеля буде пофарбована.
До речі, моє відео про фарбування стелі залетіло майже на 300 тисяч переглядів в TikTok і 575 тисяч переглядів в Інстаграмі. Ось так простими домашніми лайфхаками можна зробити, до речі, класний контент. Для фарбування стін, а саме керамічної плитки, ми обрали фарбу епоксидну. Епоксидна фарба, вона складається з двох компонентів: це сама фарба і затверджувач. Епоксидну фарбу насправді не дуже легко знайти, і я її знайшов лише в інтернеті. А обрав я її тому, що я використовую епоксидний клей, я знаю, як він добре клеїться до різних поверхонь і яку він має твердість, щільність. А епоксидна фарба, як і епоксидний клей, робиться на основі епоксидної смоли. Тому і вирішили використати саме її.
Так, а тепер показую, як правильно малювати епоксидною фарбою, якщо ви будете малювати плитку. Спочатку ви малюєте шви. Все, коли шви оброблені, берете сухий поролоновий валик, сухий. І просто ним от рівняєте все. Тонуєте, виходить.
Наступним етапом було фарбування фасадів кухні також епоксидною фарбою. Ну це вже окрема історія в наступному відео.